За вікном цвіте калина, а за мостиком верба. Ой, яка ж ти гарна Україна моя, наче вечірня зоря.
Мар'яна Олефір продекламувала свій перший вірш, який написала в 9 років. Каже, до збірки він не увійшов.
У 9 років, звичайно, це важко назвати віршем. Ну, це була моя перша спроба, яку підтримали батьки. Я пишу про те, що відчуває наша душа. У мене є політичні вірші, і також були давно релігійні, але зараз у цій збірці не війшло жодного з таких віршів, бо я не хотіла писати на якісь суперечливі теми. Мені просто хотілося поговорити по душам з усіма іншими людьми. І тому ця збірка – це як і є кавалок моєї душі, так можна сказати, і який я хочу розділити з читачами.
Бібліотекар та друг авторки Віктор каже, з Мар'яною познайомилися 2 роки тому і зацікавився її творчістю.
Ми дуже близькі друзі, це ще пішло з літературних дебютів восени 2019 року, вони відбулись. І саме з тих дебютів мені запам'ятався вірш, він тут фактично йде першим, це «Танго хаосу». Цей вірш був дуже розкритикований пані Наталією Прокопівною Бедзір, яка виступає на дебютах як літературний критик. Вона там висловила, що це газетний стиль, це не є поезія, але водночас я для себе побачив там поезію, адже навіть газетний стиль, він може звучати поетично. Я особисто пробую з цим експериментувати.
У книзі Мар'яни Олефір «Початок» 30 віршів. Один із них щодо презентації чула організаторка заходу Євгенія Напуда.
Що сьогодні в нашій бібліотеці свою першу збірку презентує наша дебютантка нашого проекту клубу літературних дебютів «Нові імена» Мар'яна Олефір, яка пише надзвичайно чудові філософські вірші, які надихають, мотивують людей, є дуже цікавими. Книжка буде знаходитися у відділі краєзнавства, тому що Мар'яна наша закарпатська поетеса, а також буде у відділі художньої літератури, де всі бажаючі зможуть отримати книгу, познайомитися з творчістю молодої поетеси.
Під час презентації відвідувачі могли придбати збірку, дати за книгу стільки, скільки вважали за потрібне, а гроші, за словами Мар'яни Олефір, вона віддасть на благодійність для лікування племінника працівниці бібліотеки. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.
І голос за кадром.